Спростувати стереотип, що справжнім студентом стають тільки після сесії, взяло відповідальність на себе студентське віче Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту. І щоб пришвидшити процес адаптації, організувало посвяту першокурсники. Свято відбувалося у затишній атмосфері улюбленого місця студентства інституту – кафе «Меркурій», у якому персонал презентував чудовий фуршет. Захід був надзвичайним та яскравим, адже він поєднав історію та сучасність, лірику та драйв, серйозність та невимушеність. Гармонійно виглядали різні за стилем та енергетикою художні номери. Ведучі тонко відчували настрій першокурсників і всіляко спонукали їх поринути в атмосферу свята. Традиція зародилася 3 роки тому за активної підтримки ректора інституту Людмили Коваль, яка вважає, що якісна освіта – основа навчального процесу, а любов та повага до студента – основа моралі педагога.
За один рік. І оцей вибір ви зробили правильно. Хочу говорити от те, що я зараз відчуваю. А відчуваю я що? Перш за все, радість від того, що ви обрали наш навчальний заклад. Друге, що я відчуваю, це величезну відповідальність за те, щоб вам було тут комфортно, весело, багато знань ви отримали і, звичайно, щоб вам запам'ятався сьогоднішній день.
Щирі привітання від адміністрації та кураторів мали ще й виховну мету. Студентам розповіли не лише про те, хто такі спудеї, але й про їх основне завдання – навчання. Студентське віче поділилося секретами успіху. Кожен з представників розповідав про власний досвід, про свої здобутки в навчанні, науці, спорті та мистецтві, давав поради першокурсникам. Не залишили нікого байдужими танцювальні композиції, запальний джайв, ліричний вальс, пристрасний бурлеск, а душевний спів вокалістів розчулив своєю вишуканістю та проникливістю. Яскравим дійством стала зустріч з давньогрецькою богинею мудрості Афіною Паладою. Першокурсники присяглись бути справжніми студентами і отримали в подарунок бублики – символічний граніт науки, а педагоги виголосили настанови від богині. Сюрпризом для всіх був не лише реп, але й дискотека на літньому майданчику під запальні хіти у виконанні рок-гурту. Студентське самоврядування, вокальна студія та гурт «Модерн» виклались на 100%, подарувавши можливість ближче доторкнутись до прекрасного, отримати гарні враження. Позитив, драйв, нестримні емоції та незабутні спогади надовго залишаться в пам'яті кожного.